Режисерки Палацу культури «Дружба» Альона Назарук та Вероніка Дарієнко підписують петицію про підвищення зарплати працівникам культури. Мисткині, як ніхто, розуміють важливість достойної оплати праці творчих працівників і знають, як жити на мізерну платню. Зараз діячі мистецтва звернулися з вимогами до уряду країни.
Ми дійсно працюємо більше на ентузіазмі, тому що якщо говорити про оплату нашої праці, ну це навіть соромно казати. Я би хотіла запитати наших депутатів в Верховній Раді, а чи змогли б вони прожити на п'ять тисяч вісімсот гривень на місяць? Треба говорити про це, треба ем, долучати, долучати всіх, щоб всі про це чули, всі працівники закладів культури це в першу чергу, а і долучати усіх рідних, близьких, знайомих, щоб всі підписували цю петицію. Петиція була дуже гарно складена. Там теж все написано, от слово в слово, все правда і нічого лишнього. Що люди, читайте і допоможіть нам, щоб звернули все-таки увагу на культуру. Тому що, я думаю, наш міністр культури думає, що культура в цілому і шоу-бізнес – це одне і те ж, але люди добрі, не путайте. Шоу-бізнес у нас дуже гарно заробляє. А ми на державній дотації. Тільки, на жаль, ця державна дотація – це просто сльози.
Ми так багато говоримо про культуру в публічному просторі. Наші депутати говорять, що культура, мова – це все основа нашої нації, що ми маємо доносити, що ми нація, перш за все, так, що ми набагато старші від наших загарбників історично. І ми про це говоримо, але насправді ми нічого не робимо для того, щоб підтримати тих людей, які доносяться до дітей із самого маличку. Без оцього всього, без цього фундаменту, який ми закладаємо в наших дітей від самого початку, від садочку, початкової школи, ми не зможемо виростити достойне покоління, яке буде цінувати свою культуру, яке буде казати, що так, ми нація, ми могутня нація, ми красива нація, співуча нація. Яке у нас буде майбутнє? Завжди ми говоримо про те, що без минулого немає майбутнього. Тому потрібно все-таки нашим можновладцям, нашій владі дивитися на те, що ці люди, які вкладають у цей фундамент, вони грають велику роль в становленні нашого суспільства, і ми вже віками боремося за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу волю, знову доводячи вкотре, що ми – це могутня нація, що ми – це ми, старші брати, що Київська Русь – це ми, а не хтось там з боліт. Тому е, хотілося б, щоб нас почули і підтримали, е, тому що дійсно ну, важко вже е, Багато з нас замислювалися про те, щоб змінити сферу діяльності.
Електронну петицію про підвищення зарплати працівникам культури ініціювала профспілка. Автором є голова організації Галина Гайдук. Петиція подана від імені громадян України, тому до її підписання можуть долучитися не тільки працівники культури, а й усі охочі. В документі, зокрема, зазначено, що під час війни мистецтво є могутнім інструментом національної єдності. Саме культура допомагає українській нації вистояти, зберегти свою ідентичність та підтримати моральний дух. Вона є оплотом світла, надії і водночас нашою зброєю, яка сьогодні в руках фахівців сфери культури, чий досвід, талант і зусилля допомагають тримати наш інтелектуальний та культурний фронт. Проте працівник культури, який своєю творчістю цементує суспільство, прокладає невидимі містки між регіонами і людьми та лікує наші душі, виявляється найменше захищеним державою. Кінець цитати. В управлінні Південнівської міської ради відзначають, розміри тарифних розрядів у галузі культури не переглядалися з дві тисячі дев'ятого року. Така ситуація ставить під загрозу якісну роботу усіх закладів. Під час війни вони не припиняли роботу ні на день і вповні розуміють свою місію. Але жити лише духовним людина не може, зазначає Надія Конопацька.
Національна ідентичність, вона формується завдяки культурі і мистецтву, що національна ідея е, теж формується і реалізовується теж завдяки культурі. Стільки багато відповідальності культури перед державою і державністю. А, але коли ти, ну, починаєш говорити, що люди не живуть тільки духовною їжею, да, їм треба за щось жити, сплачувати комунальні послуги, взагалі відчувати себе гідними за те, що вони роблять. Хочеться щось про велике, щось про, хочеться про глибоке, про важливе, але хочеться і так, щоб ти за цей продукт гідно, гідну заробітну плату отримував. Бо мені здається, що у нас оці тарифні розряди переглядалися або там дві тисячі дев'ятий чи десятий рік.
Станом на друге травня петицію підписали сім тисяч вісімсот осіб. Для її розгляду потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч підписів. Тож працівники галузі культури закликають усіх жителів громади долучитись до підписання цієї петиції. Знайти її можна на сайті Кабінету міністрів. Для тих, хто дивиться телебачення громади у соціальних мережах, посилання у першому коментарі.